Дивіться, який непоганий ось третій Міган. Бачу, ззаді є теж фаркоп, ззаді парктроніки, безключовий, диски під колір авто, передні парктроніки, протитуманки. 13 рік, 1,5 дизель, комплектація Bose GT Line, 8950. 4 склопідіймачі. Так. Підігрів сідушок, електроручник, круїз, шестиступка. Ну, вигляд має. Руль, дивіться, який з червоною строчечкою. Ще раз ціна 8950, 13 рік. Дизелька 9К. Так, а така є Шкода. Тоже МПАівська 1,6, 75 кВт, Голландія, 7500 на старті, 9 рік. Диски, он, дивіться, які моднячі. Вон, бачу, чуть-чуть під цей. Є підігнане крило. Релінги. Ну, облизувати не буду, ну, інформацію доніс. Кашкай 9 8 року, вибачаюсь, 1,5 дизель, 8200 він буде коштувати. 234 заявленого. Ну, дивіться, 8 тисяч, я думаю, він буде на віддачу, на зимовій гумі. Вид має. Противотуманки есть. Панорама есть. Зверху багажник есть. Так, парктроніки були, мабуть. Ну, щось не бачу таке. Фаркоп є. Підігріви сідушок є. Салон не зачуханий. Ну, нічого так. Теж виглядає непогано. Так, бачив людей в огляді я цю лоджу. Мене вона зацікавила. Ну, дивіться, я колись таку ганяв в Рівному з Рівенського ринка на Петриківку гнав. Да, розхід прекрасний, там близько 4 літрів, сам здивувався, не було такого розходу по жодній машині. 1,5 К9К двигун був. Так, тут он є нюанс, але ця машинка трошки недооцінена. В принципі, Кенга. Всередині це Кенга.
Але вона на пару тисяч дешевша. Навіть більше. Я її прибором пройшов, вона ціленька, там знизу тільки бачу по порогу. 7350. В кіловатах це 79, не 66. 12 рік. Ну, цікавий варіант. Тобто аналог Кенга. До роботи. Отлично. Так, семимісна. 11 рік. Що це у нас? На автоматі 9950. Дизель. Дизель двоєчка. Семимісна. Ось такий є варіант. Замість Таурана в бюджеті до 10. Тауран ми не знайдемо на автоматі в бюджеті, а от вам отакий звірок є. 7550. Бельгія. Розмитнена, рідна фарма, 11 рік. 1,6, 77 кВт, механіка, дизель. 246 пробігу. Дастер. 12 рік, 1,6. Газ, бензин, ціна 9300. 197 пробіг. А й 30-й, дивіться, який колір гарнюній. Зараз підійдемо, глянемо, що тут хлопці пишуть. Так, а рік 16-й. Модельний. Дизель 1,6, 81 кВт, автомат, клімат, навігація, камера, парктроніки, датчики світла, коротше, заряджена. І ціна була, коротше, подешевшала на 400 доларів. 12100 люди хотіли б за такий автомат. 16 рік. Так, дивіться, ось цікавий варіант є. Шкода, двигун 1,4 Саха. Так, парктроніки є. Колір такий сірий. Гума 22 рік зима. Так, машина 12 року. 7900. 1,4. Цепок замінений у машині. Машина прийшла своїм ходом. Зараз я покажу навіть салон, тому що, ну, цікаво, коли машина цікаво показує. Так, є камера заднього огляду.
Два ключа.
Шестиступка, два ключі.
Камера.
Ну, така живенька машина. Торг також буде присутній. Дивіться, яка.
Так, я зараз покажу ще.
Все, багажник був.
Покажіть багажник, да. Ну, як цікава машина, що й не показати.
Багажничок, номера, на які їхав.
Да. Запаска, всі ключі.
Новеньке все, все, все.
Так, добре. Є і торг присутній. Ще раз покажу вам телефон. Будь ласка. Так, 10 рік, Passat 1,8. Клімат. Автономка, да, датчик світла, датчик дощу, круїз. Електропакет, весь сервіс. Ціна 7900. Торг присутній. Такий от вам. Такий файний Гранд Сценік. Ні, це не Гранд, звичайний. 13 рік, 1,5 дизель, 9 550, 81 кВт. Короткий. Volkswagen Touran на автоматі. 16 рік, 17,8 люди хочуть. Це інформація, от вам, будь ласка. Степей. Так, що тут Степей? Дизель 1,5, 66 кВт, 14 рік, є все не фарбовано. 8800 пошти. Обслужена, фільтра масла замінені, сервіска в наявності. Гума всесезонка, ну така вже підгуляна. Шкода Октавія, 5, А5. Стане 10 роком, 7850 МПІ, 1,6 звичайно, 75 кВт. 246 тисяч пробігів, універсал, зимова гума. І що, дивіться, зацепився за гольфа. Колір такий приємний, думаю, підійду ближче. Ну, ціна, дивіться, яка 7850. Рік випуску 13 рік, Гольф 6, двигун 1,4 90 кВт, 191 пробіг. Ну так. Dacia Dokker.
Проїздив я на такій машині 11 років. Без жодних проблем. Такий же двигун 1,5. 14 рік. Дизель. Пробіг пишуть оригінал 224. Я проїхав 260 і продав. Чоловік проїхав ще на ньому ось 2 роки без проблем. Цікава машина. Аналог Кенго. Щось переходне між Кенго і Лоджі. Так, попало мені в очі Кенго 14 року. 10 350. Два ключі, сервісна, дизель 1,5. Ой, я думаю, 300 буде. Ой, що вона буде таке десь за десятку. Руль вже перешили хлопці. Сідушку підшили. Підлокотник підгуляний. Ну, здалека казалось так, бампер одірваний. Він якийсь вигорівший весь. Що я вам скажу? Ну, то, я думаю, занадто. Занадто. Гранд Сценік третій. Так, люди хочуть за нього 10 тисяч доларів. 1,6 дизель. Це цепний двигун, але хлопці кажуть, що поміняний цепок. 13 рік, 96 кВт. Вона семимісна. Зараз трохи покажу. Ну, якщо відкриють, покажу. Якщо не відкриють, залишимо все так. Є передні, задні парктроніки, фаркоп. І ось трішки покажу збереженість салону. Трішки, якщо хлопці відкрили. Карти, дивіться, вони з кожзаму. Старт-стоп, шестиступка. Електроручник. Задня полочка теж її не спіонерили. Комплектація Bose, музика. Безключовий, бачу, чоловік відійшов. Машина замкнулась. Ну, так я вам показав по автомобілю. Так, ось дивіться, 10 рік, 1,4, 90 кВт бензиновий двигун. Ціна цього автомобіля 9100. Ось диски, які гарнюні. А вже відкрию і покажу розгарну машинка. 4 склопідіймачі.
Руль рідний. Ніхто ще тут не вмішувався. Все, дивіться, акуратно. Не зашарпано. Ну, приємно такий автомобіль показувати людям, якщо він підготовлений, збережений. 1,4 бензин, саха. Дивіться, Шкода в універсалі. Теж їх люблять. 2 дизель. 9 рік, 8900. На автоматі. Торг присутній. Ось Фіат, дівчата. Автомат. 15 рік. Пандочка на автоматі. Інжектор. Об'єм одиничка. 7450. Коротенький, акуратний. Зефіра. Вже з сертифікатом. Стане 13-м роком. Дизель 1,7. 8200. Третій сценік з автоматом. З сертифікатом. Комплектація босешна. Страховка є. 9950, 14 рік, дизель 1,5, 81 кВт. Кенга грузовий варіант. І дивіться, і дверка навіть є на ліву сторону. І це 20 рік, дизель 1,5, 10700 на старті, кондиціонер є, парктроніки, електровікна, електрозеркала, мультикермо, круїз, підігріви, шестиступка, сертифікат, рідна фарба. Скільки молодець, скільки інформації він зробив. Ззаді, дивіться, розпашонка. Ну, якщо грузовик, то да. І звідси двері. Отак. Шкода А5 в універсалі, 12 рік, 8800, 77 кВт, 1,6 дизель. Сценік третій, 7900 за 12 рік, 1,5 дизель.
Добрий день. Так, дивіться, Renault Kangoo, довга база. Що тут мають? Противотуманки. Рік 12, дизель 1,5, 242 заявлено. В принципі, 10 тисяч люди хочуть. Оригінальний пасажир. І зараз я вам покажу. Машина цікава. Довга база. Шестиступка. Руль хлопці вже зробили так, як треба. Так, тут дивіться, все ціленьке. У всякому разі, ремнем не побито. Тут теж. І он, дивіться, я вам зараз покажу звідси. Третій ряд і відстань. Гляньте. От якраз у Кенга оті два пасажира сядуть по-людському. Ззаді є парктроніки і ззаді є фаркоп. Це я не закрився. Дивіться, тут ще можна щось положити і отак от. Гляньте, скільки місця.